Друзі, всім привіт! Продається комбайн, свіжо привезений з Голландії. В Україні ще не працював, в дуже чудовому стані. Стан, можна сказати, ідеальний. Майже новий комбайн, ніде нічого не підфарбовано. Нова передня резина. Всі так це решета. Задня резина також хороша. Соломотряси всі ціленькі, рівненькі. Решета в хорошому стані. Двигун працює ідеально. Ніде ніякого ні підтікання, нічого немає. Жатка, все супер. Ножі, ліфтьори. От, дуже мале напрацювання. Видно по шнекові. Так що, кого цікавить, звертайтеся.